Організація імпотентів, я маю на увазі ООН, засудили дрони в Польщі. На засіданні організації ООН головною темою було порушення повітряного простору Польщі російськими дронами. Ну, в результаті Китай, друзі, закликав уникати ескалації та не поширювати конфлікт за межі України. А США та ще сорок дві країни підтримали документ, що просто засуджує дії Росії. Представник України Андрій Мельник, він намагався щось зробити, а він назвав бездіяльність Радбезу плювком в обличчя, ну і попереджає, що, ну, друзі, ми на порозі Третьої світової. Але, як бачимо, один в полі не воїн. В результаті ООН вкотре просто глибоко занепокоєна. І виникає питання, навіщо взагалі така організація, а якщо вся її робота зводиться до нескінченних засідань та просто гучних засуджень?